Западная Украина загнивает. Какое-то село между Верховиной и Косовом. Специально остановился, сфотографировал, а то глаза не верят.
Лише за кілька днів ця світлина, зроблена російським туристом, зібрала тисячі репостів і коментарів. Люди приголомшені. Село за сотні кілометрів від цивілізації та енергоощадні технології добралися й сюди.
Не, ну молодцы, чё, 21 век все-таки на дворе, воду греть чем-то надо.
Вы откройте теперь секту солнечных батарей на западной окраине. Короче, перемога за перемогой.
Очередной мыльный пузырь для показухи.
Та скандальне фото виявилося зовсім не мильною бульбашкою. Надзвичайні новини знайшли енергоощадне село високо в Карпатах. Гірське село Яворів. Сонячні колектори тут на кожному стовпі. Сучасні технології з'явилися ще 2 роки тому.
Ми поставили 11 декоративних і 9 таких простих світильників, 20 світильників.
Саме Василь Лосюк створив проект і доправив його у програму розвитку ООН в Україні і виграв грант.
Загальна вартість проекту 305 512 гривень.
На цю суму у селі і встановили ліхтарі на сонячних батареях. Щоправда, проект мав умову: долучитися до корисної справи повинна була і громада, себто по кількадесят гривень з кожної господарки.
Що собі таке, то можна щось зменшити, а на таке, як таке освітлення, що ж на школу, на сільську раду, на таке збирати кошти, нам це ніц не шкода.
Відтоді центральну вулицю Яворова цілодобово освітлює сонце.
Сонячна панель, яку ви бачите, ззаді прикріплені акумулятори і сам фонар. Фонар декоративний, і там всередині лампочка. За день заряджається і вночі світить лампочка від акумулятора.
Селяни винаходу не натішаться.
Коли в нас вечори, якісь вечори, ну, заходи різні, кожен парубок бачить свою дівчину, <laughs> а не в темноті.
Свічку, фонарик, та йшли. А тепер ми одну ногу у Європі.
Сільська влада вже підрахувала економію. І дарма, що сонячні батареї повністю себе окуплять лише за 8 років.
Більше як в 10 разів економніше, ніж таке світло, що на стовпах.
Єдине, чим наразі засмучені селяни, що один з 20 ліхтарів не горить.
Там якусь запчастину зняли, вилізли вверх на бетонного слупа і якусь запчастину звідти викрутили. Воно вже щось не Ціле не працює і один уже не світить.
Таких населених пунктів на Прикарпатті уже чимало. Ось ще одне прикарпатське село Рошнів. Тамтешні вулиці уже кілька років також освітлюють за допомогою сонячних колекторів.
Коли у 2013 році ми поставили перші сонячні батареї, то всі казали, що з цього нічого не буде, ніякого світла в селі не буде. Зараз люди зовсім по-інакшому дивляться на це. Якщо у нас, наприклад, є ще вулиці, які освітлені традиційними методами, і там ми десь платимо в місяць більше тисячі гривень, то тут ми не платимо нічого.
Обидва села кількість сонячних колекторів планують збільшувати. А загалом енергією сонця на Прикарпатті освітлюється близько десятка поселень.